Вітаю вас! Ця медитація дозволяє одноосібно дослідити внутрішній світ вашої четвертої чакри під назвою анахата, докладно вивчити і усвідомити суть наявних у ній проблем і блокувань, що дозволить в подальшому більш ефективно звільнитися від них. Крім того, медитативна подорож по анахаті допоможе вам краще розібратися у власних емоціях і почуттях, позбавитися деяких образ, зцілити певні рани, як і опосередковано посприяти в покращенні відносин з партнером і взагалі з представниками протилежної статі. Якщо ж ваші екстрасенсорні задатки поки що не розвинені до рівня, що дозволяє бачити образи, ситуації та отримати знання, які містить ваша четверта чакра, ви все одно зможете підсвідомо зчитувати ці ситуації та аналогічно підсвідомо візуалізувати їхнє опрацювання на рівні енергетики. Нагадую, що чакра анахата відповідає за здатність кохати та бути коханим, встановлювати контакти, досягати єдності з усім світом як на земному рівні, так і на рівні тонких матерій. Втім, дана практика є лише частиною комплексу опрацювання чакрального негативу різних типів. Щоб повністю опрацювати негативні програми на рівні вашої четвертої чакри у всіх мірностях, рекомендується попрацювати з відеокурсами «Звільнення від негативу» та «Формула кохання». Посилання на опис та замовлення відеокурсів ви зможете знайти внизу під цим відео. Ми починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійним.
З кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші. З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними. Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід. Ви помічаєте, як ваше тіло повільно починає звільнятися від почуття тяжкості та від накопиченої втоми. Уже зараз ви можете отримати чуттєвий досвід стрімкого глибинного розслаблення, яке розпочинається з м'язів кінцівок, поступово поширюючись хвилею по всьому тілу.
Уважно відстежуючи сигнали свого тіла, ви можете відчути тепло та легкість у будь-якому його куточку. Ваше тіло релаксує дедалі більше, занурюючись у стан суцільної безтурботності. Внутрішній діалог та процеси мислення зупиняються, залишаючи вас у мовчазному спокої. Ваші думки, що вгамувалися, трансформуються у невидимий тихий плин, який несе вас у бік ідеального медитативного стану, якого ви майже досягли, а залишкові відтінки почуттів прагнуть перетворитися на дотик до цього стану. Нарешті ви повністю сповнені спокоєм та гармонією, а тіло стає фантастично легким.
Ви відчуваєте, що ваше тіло та розум остаточно розслабилися. Кожна клітина вашого тіла перебуває в стані глибокої медитації. А зараз уявіть, що ви своєю ментальною присутністю зменшуєтеся до мікроскопічних розмірів і переноситеся до своєї чакри анахата, що енергетично знаходиться на рівні серця. З появою енергії серця ви помічаєте, що перед вами з'являються двері з позначкою серця, що символізує вхід до глибин внутрішнього світу вашої серцевої чакри. Уважно розглядаючи ці двері, ви помічаєте, що у вас у руці з'являється особливий персональний ключ до цих дверей, який недоступний нікому іншому, окрім вас. Цей ключ дарує доступ до вивчення, опрацювання та зцілення першопричин різних проблем на рівні цієї чакри, які спроможні непомітно затьмарювати особисте життя, взаємодію з іншими людьми і навіть погіршувати справжнє ставлення до самого себе. Сміливо вставляючи ключ у замок, ви відкриваєте двері і заходите всередину, озираючись на всі боки. У масштабах внутрішнього світу своєї серцевої чакри ви можете зустріти найрізноманітніші символи, образи, ситуації, що відображають ваші емоції, ваші взаємини з іншими людьми, як із близькими, так і з далекими знайомими. Ви досліджуєте цей світ із цікавістю та відвертістю, розуміючи, що серед оточуючих вас образів та ситуацій можна зустріти як благополучні, так і проблемні моменти, що вимагають від вас певної участі.
Прямо зараз силою думки відокремте усі благополучні та проблемні ситуації один від одного. Також потрібно запросити трансляцію у вашу свідомість та підсвідомість як самих цих проблем, так і їхніх першопричин, які необхідно повною мірою усвідомити та отримати відповідні уроки. Отже, запросіть почергову демонстрацію першопричин всіх відокремлених проблем та їхніх першопричин, уважно вивчаючи їх протягом наступних п'яти хвилин. А якщо не зумієте їх побачити наживо, то скануйте їх підсвідомо. На цей найважливіший етап вам приділяється п'ять хвилин.
Прекрасно! Наймовірніше за все, вам вдалося вивчити та усвідомити лише деяку порцію із загального числа наявних проблем, пов'язаних із анахатою. Тоді як повноцінне усвідомлення інших першопричин саме по собі може нейтралізувати деякі блоки, вам пропонується протягом наступних двох хвилин додатково візуалізувати, як усі побачені чи проскановані проблеми, відповідні негативні емоції, страхи та рани розчиняються та утилізуються, не залишаючи після себе в периметрах чакри жодного сліду. Поїхали! Чудово! Вже зараз ви можете помітити, що ваше серце сповнене світлом і теплом, поширюючи справжню любов до всіх у цьому всесвіті. Внутрішній світ анахати певним чином змінився, як і її локальна енергетика. Крім того, чакра сама по собі стала працювати краще, оптимальніше та збалансованіше.
Ви розумієте, що з кожною сесією в цій чакрі опрацьовується все більше блоків і що навіть елементарне усвідомлення та визнання цих емоцій допомагає вам очиститися, звільнитися, як і відкритися до справжнього кохання та істинної радості. Тепер подумки перенесіть свою присутність назад у фізичне тіло, повертаючись у стан тут і зараз. І через кілька секунд ви можете розплющити очі. Працюйте з даною медитацією щодня протягом семи-десяти днів. Ця практика досить ефективна, водночас зауважте, що вона є лише однією ланкою єдиного комплексу очищення, активації та вдосконалення чакр. Якщо ця медитація сподобалася вам, ставте лайк, підписку, пишіть коментарі про отримані враження і рекомендуйте друзям цю практику і даний канал. Дякую за увагу!